Скільки ви нам в коментарях пишете бариги, перекупи, спекулянти? Скажу так, всіх по одному не рівняють. І дайте мені відповідь на питання, чи багато власників автомобілів перед продажем зроблять повне Т О, фільтра, масла, ролики, помпа, поставлять нову резину, новий акумулятор і обслужать технічно автомобіль на суму тисячу двісті доларів. Оце я в ящику несу суму тисячу двісті доларів. Чеки про роботу, старі запчастини і то, які влізли в цей ящик. До вашої уваги у продажі Volkswagen Jetta дві тисячі шостого року випуску, один і шість M P I. Автомобіль не битий, не фарбований, технічно, візуально дуже збережене авто, максимально обслужене. Самий дорогий наш проект по обслуговуванню. Гарна літня гума, ставив особисто, була погана. На кондиціонері, на шкіряному кермі, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу з фаркопчиком. Цікаве обслужене авто без технічних чи візуальних зауважень. Якщо вам сподобався даний варіант, місто Вінниця, Василенка двадцять один, або замовляйте доставку під дім. Доступна ціна буде, це аналог Гольфа п'ять.